Подивіться на екран, що ви бачите на цих двох фото. Більшість каже, зліва мотлох, справа гарне крісло. Я ж як експерт бачу тут дещо інше. Зліва втрачений прибуток, справа капіталізація активу. Ваша задача на цьому курсі – змінити оптику. Ви маєте навчитися бачити в старому стільці не сміття, а бізнес-проект. Задайте собі питання прямо зараз. Чи готові ви перетворити свої руки на інструмент, що генерує додану вартість? Якщо так, переходимо до суті. Знайдіть себе у цьому списку. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, навіщо ви тут, адже від цього залежить ваш фокус уваги. Ви новачок? Ваша мета – технологія. Ви маєте пройти шлях від «не знаю, як тримати шліфмашинку» до повного циклу. Уявіть собі інтер'єр. Ви хочете унікальності? Її не купиш у мас-маркеті, її можна лише створити. Ви творча людина? Зупиніться. Хобі – це коли витрачаєш, бізнес – це коли заробляєш. Ми будемо трансформувати вашу творчість у системний підхід. Ви майбутній підприємець? Увага на останній пункт – фінал. Ваш результат – це не стілець. Ваш результат – це бізнес-план. Ви вчитеся не для того, щоб шліфувати все життя самотужки, а щоб розуміти процеси і відкрити власну справу. Хто ви з цих трьох? Зафіксували? Тоді рухаємось далі. Погляньте на структуру. Це не просто список тем, це алгоритм виробничого процесу. Чому саме така послідовність? Слідкуйте за логікою. Модуль 1. Історія. Думаєте, це нудна теорія? Помиляєтесь. Уявіть собі кейс. До вас потрапляє стілець 19 століття, а ви його шліфуєте як табуретку з Ікеа. Ви щойно знищили антикваріат вартістю в $1000. Ми вчимо розрізняти стилі, щоб не втрачати гроші. Модуль 2.3. Інженерія. Дивіться на схему з'єднання. Меблі ламаються не тому, що старі, а тому, що порушена конструкція. Вивчити шипи та шканти – це база. Без знання ергономіки та креслень ви створите незручний виріб, який клієнт поверне вам наступного дня. Модуль 4. Реновація. Це брудна зона. Зняття лаку, шпаклювання, покриття. Тут немає місця імпровізації, є лише чітка хімія та фізика матеріалів. Модуль 5 та 6. Ринок. Мало зробити гарно, апсайклінг. Треба це продати. Розрахунок собівартості – це те, на чому горять початківці. Ви порахували матеріали, але забули порахувати свій час? Вітаю! Ви працюєте в мінус. Ми це разом з вами виправимо. Після курсу ви не будете казати «я спробую», ви будете казати «я вмію». Давайте пройдемось по ваших майбутніх активах. Перше. Руки. Подивіться на ілюстрацію. Ви будете відчувати матеріал тактильно, ви будете знати, як нанести фініш, щоб він не зліз через рік.
Друге. Мізки. Інженерне мислення. Ви бачите тріщину? Звичайний майстер просто замаже її. Ви ж, як інженер, знайдете причину поломки і усунете її конструктивно. Третє. Дизайн. Мудборд – це ваша мова спілкування з замовником. Ви навчитесь продавати візуал ще до початку робіт. Гаманець. Ви зможете обґрунтувати кожну гривню в кошторисі. Клієнт платить не за роботу, а за результат і вашу експертність. Ви запитаєте, навіщо мені це зараз? Відповідаю вам мовою вигод. Тренд. Світ божевіліє від екологічності. Ви не просто ремонтуєте, ви рятуєте планету від сміття. Це потужний маркетинговий тригер. Ексклюзив. Хочете будинок як з обкладинки Pinterest, але за копійки? Це можливо тільки своїми руками. Третє. Гроші. Візьміть калькулятор. Купити вінтажний комод за 500 гривень, вкласти 1000 матеріалів і продати за 8 тисяч гривень. Маржинальність. Рахуйте самі. Ми дамо вам готовий план дій. Чому ви маєте слухати нас? Подивіться на цифри Атланта. 50 тисяч годин лекцій, 25 років досвіду. Ми не теоретики, ми практики. Прочитайте відгук Наталі на екрані. Зрозуміло, які кроки робити для початку власної справи. А тепер питання до вас. Вам потрібні загальні знання чи конкретні покрокові інструкції? Якщо інструкції, то ми на одній хвилі. Зараз м'яч на вашому полі. У вас є два шляхи – закрити це відео і забути, або подзвонити і отримати професію. Запишіться на консультацію, перетворіть хобі на професію. Чекаємо на вас.